Вік Всесвіту становить лише 6000 років, як і сказано у Біблії. Бог розкинув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та у готовому вигляді. Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору і часу під дією гравітації повністю засноване на фізиці та математиці і прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець, коли ця матерія повністю занепаде, зноситься, і Бог згорне її, як сувій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець змінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як змінюють старий одяг на новий.